Кріпезного здоров'я всім та слава Україні! Хочу поділитися своїм опитом, як я виготовляю ковані рози. Кована роза складається із восьмого кругляка приблизно 45-50 см довжиною. Восьмий кругляк наварюю на ньому бугорочки, потім ті бугорочки вишліфовую і роблю з них колючки. На цей восьмий квадрат, трошки не до верха, приварюю ліпісток, який буде внизу рози. Потім слідуючим етапом є викладання ліпістків, 5 рядів ліпістків. Кожний ряд по 4 листочка складається і зварюю їх хрест-нахрест. Нижній ярус самий великий, потім трошки менший, менший. І так, самий верхній ярус із ліпістків самий менший. Беру потім я різак, починаю із самого маленького верхнього ряду, обгинаю ліпісточки, формую таким полукругом. Слідуючий ліпісток теж формую полукругом, щоб ліпісток обгинав, або, можна так сказати, обнімав слідуючий ліпісток. І так, хрест-нахрест, кожний ліпісток обгинаю слідуючий ліпісток, формуючи таким методом розу. Ой, так вийшло, що один ряд ліпісточка почав прокручуватися. Мабуть, слабо прихватив сваркою. Треба їх прихвачувати гарненько, бо коли стукаєш молоточком і нагріваєш, може прихватка відпасти.
За один робочий день, якщо дуже сильно постаратися, від самого начала до кінця можна виготовити дві рози, але покрасити, мабуть, не вспінеш. Отак роза і собирається в такий гарний бутончик. Ага, чуть не забувся сказати. Вся роза виготовляється із металу 2-мм. Отакий получився бутончик. Тепер опять беремо різак, гріємо, починаючи з нижнього яруса, гріємо ліпістки на троянді і підгинаємо їх. Підгинаємо довільно, так як кому понравиться. В кожного майстра свій художній підхід до виробу.
Для середини зручніше брати не великий плоскогубчик, а такі щипчики маленькі, бо внутрі ліпістки все менші і менші. І підгинати пласкогубцями звичайними трудно. Так що я пользуюся отакими щипчиками маленькими. В принципі, із ліпістками закінчено. Тепер гарно вичищаємо від шлаку, від окалини, від різака і переходимо на нижні листочки, які знаходяться під розою. Їх там 6 штук, такі вони гостренькі зроблені. І також їх вигинаємо щипчиками. Отаким образом. Потім після закінчення підшліфовуємо, приварюємо листочки по бокам. От така получилася троянда. Фарбуємо, і получаються такі гарні букети. Можна ленточкою обгорнути, можна рози поставити у вазу. Всім гарного дня. Дякую за перегляд.